Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами завітали до незвичайної творчої майстерні. Ми виготовимо дерево, яке оспівував в своєму вірші Тарас Григорович Шевченко «Садок вишневий коло хати». Ми виготовимо дерево. Для роботи нам знадобляться серветки зеленого та біло-рожевого кольору, з якого ми виготовимо цвіт вишні. Візьміть, будь ласка, серветки та скатайте невеличкі кульки. Ось такі. Так. Та зелені це буде листочки. Підготуйте пензлик та клей для роботи. Приступаємо, діти, до роботи.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями у луг, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче мовчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленький діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не
Подивіться, діти, яка в мене вийшла гарна квітуча вишня, яку оспівував в своєму вірші, вірші Тарас Григорович Шевченко «Садок вишневий коло хати».
Серветкою придавлюємо. Бажаю вам успіху у виготовленні ось такої чарівної поробки. До зустрічі, малята!